Так, 25 січня, 26 рік. І ситуація з промерзанням ґрунту на півдні України. Ось так. Сніговий покрив повністю відсутній. Ось тут межа промерзання, тобто від ножа до цього 30 сантиметрів. Тобто 30 сантиметрів — це промерзлий ґрунт. Ось те визначаємо по ось такому складу, воно його ріже так, дрібнить, а потім дуже легко йде. Ну, ще в нас буде відео про те, скільки вологи. Обов'язково потрібно з цим мотобуром спрацювати. Але така ситуація, я сам здивований, що аж на 30. Я думав, сантиметрів там 15-20 хай. А 30 сантиметрів мерзлоти. Тож буде саме головне для півдня, щоб не було різких температур. Тому що дуже різкі температури зроблять дуже погану ситуацію для всього. Для ріпаків, для зернових, для всього. Тому що вегетативна маса зверху почне оживати, а корінь дуже довго буде розмерзатися. Тримаймось, буде все добре. І в доказ тому всьому, що промерзання на 30 см, ось вже почали копати лопатою. 30 см, вон там тільки пішло трошки м'якший ґрунт. А так все дубово і замерзло, як бачите. Різалося вон там, пішло вже на 30 см крошиться. Так що промерзання дуже велике.